Лише 30 кілометрів від центру Європи. Це практично околиця України. Гадаю, багато туристів, що приїздили відпочивати на Закарпаття, не раз проїжджали повз селище Великий Бичків. А я от вирішила зупинитись і знайшла тут чимало цікавого. Наприклад, ви знали, що це офіційна українська столиця голубців. 25 видів. У мене від цих думок уже в голові паморочиться. В одному із тутешніх дворів зібралися найвправніші господині, і я вже напросилася до них на майстер-клас. Ось і капустку прихопила. Оце гостинність, жива музика, національні костюми. У таких умовах мені ще не доводилося куховарити. Перш ніж розпочати роботу, розминка. Традиційна місцева.
Отак, ножку біля ножки.
Ох, і весело починається кулінарна екскурсія. Але моя ціль – голубці. Здається, вони для тутешніх селян найголовніша українська страва, навіть важливіша за борщ. Крутити їх місцеві дівчата починають вже у молодшій школі. Ще пак, стільки варіацій опанувати. У бичківських голубцях чимало національних смаків – румунські, польські, угорські і, звісна річ, українські. Розказуйте мені, мені вже так цікаво, бачу стільки начинок, це дуже апетитно.
Без голубців у нас не обходиться жодна неділя, жодне народне свято і, звичайно, жодна поважна гостина. Перловку ставлять у голубці, з крупиками в нас є голубці, голубці з грибами, овочеві голубці.
Отак, м'ясною начинкою тут уже нікого не здивуєш. А от із печеною бужениною – так, це по-бичківськи. А обгортки – це окрема тема. Листя хрону, буряка, винограду, кольорабі. Хіба із кропивою голубців не роблять. Ох, і важко жити від тутешніх господинь. Але треба, фігура мені не пробачить. Крім того, голубці – це не все, чим може здивувати Великий Бичків. Я дізналася, що тут живе найвища людина Закарпаття. Кажуть, чоловік сором'язливий, але я принаймні зайду привітатися і побачити. 2,17 зросту. Ну і Василь. Певно, це все через тутешні голубці. Я почуваюся першокласницею. Він не дає інтерв'ю, але охоче позує для туристів. Жива візитівка села, та й годі.